Що ж, здається, вчені зафіксували перший відомий приклад непроникаючого плідного статевого акту у ссавців.
Зйомку такого пікантного фільму здійснювали у кажанів, які живуть на горищі церкви у Нідерландах та в Українському центрі реабілітації рукокрилих. Автори спостереження повідомили про своє відкриття цього тижня. Два дослідники представляють Український незалежний інститут екології, громадську організацію, яка створена в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року у Харкові. У більшості ссавців запліднення яйцеклітини відбувається внутрішньо, як і виношування малят. Вважається, що самці розвинули такі органи, як пеніси, спеціально для доставки сперми ближче до яйцеклітин під час статевого акту.
Але інші тварини користуються і альтернативними способами.
Співочі птахи спаровуються за допомогою спеціального отвору під назвою клоака, який, окрім того, ще й використовується для викидання екскрементів з організму. Чоловічі статеві клітини передаються до самиць після дотиків двох клоак. Звучить як зустріч лідерів Росії та Північної Кореї. Це дійство має ще назву клоакального поцілунку. Звучить як непогана назва для коктейлю, якщо не дуже пам'ятати значення цього терміну. Одного разу Ніколас Фазель, еволюційний біолог з університету Лозани в Швейцарії, і його колеги споглядали пеніс пергача пізнього Eptesicus serotinus. А хто б не споглядав, якби мав таку можливість. У цієї істоти він досить великий і має незвичну будову. У ерогованому стані він становить двадцять два відсотки довжини тіла кажана. По пропорціях можете виміряти, скільки це було в сантиметрах у людини вашого зросту. Отримане число можна вказати в коментарях, але найкраще конвертувати в гривні і допомогти нам закрити збір на квадрокоптер для сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Перший ми вже придбали, лишилось другий.
До речі, видатний розмір статевого органу пергача – це ще не найдивніше.
На кінці він має цибулиноподібне розширення з кінчиком у формі серця. З таким морфологічним прибамбасом у вчених виникло питання, куди цей орган можна засовувати.
Ні, це ніяк не пов'язано з черговою твіттерською дискусією.
Цей орган у сім разів довший за вагіну самиць. Можливо, все б так і закинули, лишивши на рівні здогадів. Але одного дня пан Фазель отримав електронний лист, підписаний Eptesicus Penis.
Культура розсилки дікпіків таки принесла якусь користь.
Насправді ж до листа був долучений цілий відеофайл. Електронний лист надійшов від Яна Йокена, вченого любителя, який уважно спостерігає за популяцією кажанів, які живуть на горищі церкви біля його будинку в Нідерландах. Юкен зробив відео, як кажани здійснюють статевий акт у церкві під пісню Сергія Жадана та Христини Соловій.
Інші джерела говорять, що щодо музики це вигадка.
Кут зйомки був обраний вдало, тому вдалося поспостерігати за всім процесом.
Не так часто можна побачити розмноження кажанів у природі.
Тут хоч і не якась територія заповідника, але й не умови неволі. Автори проаналізували дев'яносто три передбачувані випадки спаровування, які відбулися на горищі цієї церкви, і ще чотири випадки в центрі реабілітації рукокрилих в Україні. Під час статевого акту самець хапає самицю за спину і кусає її за потилицю, мабуть, щоб утриматися. Потім він рухає своїм ерегованим пенісом, шукаючи вульву у самиці. Як тільки об'єкт виявлено, самець далі припиняє всі рухи та щільно притискає пеніс до вульви. Проникнення не відбувається, але ймовірно, що статеві клітини потрапляють всередину. Найдовший такий статевий акт тривав дванадцять цілих сім десятих години, але половина зареєстрованих копуляцій тривала п'ятдесят три хвилини або трішки менше. Важливий нюанс: вчені не брали зразків самиць, щоб довести, що сперма потрапила всередину їхніх статевих органів. Але поки все схоже на те, що інтерпретація вченими спостережуваної ними поведінки є правильною.
Висновків не буде, я сам у шоці. А якщо в шоці й ви, не забувайте поставити полекс, написати компліментарний коментар, у якому можете розповісти будь-який свій улюблений факт про кажанів. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої зграї кажанів. Пам'ятайте також про наш другий канал Довколаботаніка Плюс, на ньому вже вийшло нове відео. Рослини з п'ятдесяти родин розробили на своїх автофототрофних тілах модифіковані структури для проживання мурах в обмін на захист або поживні речовини, а іноді і те, і інше. Не так давно світ побачила низка статей, які глибше розкривають стосунки між мурахами та представниками рослин із роду сквамеларія. Тому давайте розберемося з тим, хто такі сквамеларії. Не забувайте про підтримку Збройних сил України, і так ми зустрінемось з вами уже невдовзі.